Вправа 1125. Серед розв'язків рівнянь х плюс 3y дорівнює 20 знайдіть пару рівних між собою чисел. Ну що ж, стартуємо. Отже, якщо у нас є пара рівних між собою чисел, то вони і x, і y, давайте приймемо, що дорівнює а. Запишемо, що якщо x дорівнює y, бо ці числа рівні між собою, і дорівнює а, запишемо, то маємо. Отже, наше рівняння х плюс 3y дорівнює а запишеться як замість х пишемо а плюс y у нас також а, то буде 3, що множиться на y, або 3 помножити на а, або 3а дорівнює 20. Є? А плюс 3а буде дорівнювати 4а. І це дорівнює 20. Є? Ну що ж, як нам знайти а, для цього ділимо обидві частини рівняння на 4, то 20 буде, що ділиться на 4. І записуємо, що а у нас дорівнює 20 поділити на 4, це буде 5. Є? Ну що ж, якщо а дорівнює 5, це означає, що пара чисел 5 та 5, якщо х дорівнює 5 і y дорівнює 5, є розв'язком цього рівняння. Отже, записуємо, отже, розв'язком рівняння є, записуємо, є пара чисел. Є пара чисел, у дужках пишемо 5 і 5. Є. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, серед розв'язків знайдіть пару рівних між собою чисел. Записуємо пару чисел рівних між собою, це 5 і 5. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення та розв'язування лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.